Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную пограти в гру "Весна яка?" Давайте, малята, подумаємо, якою може бути весна. Весна може бути сонячною? Так, весна сонячна, весною багато сонячних днів. Весна може бути теплою? Так, сонечко сильніше гріє і стає тепло. А може весна бути дзвінкою? Так, від сонячного тепла тане на річках лід, сніг, біжать, дзвенять струмочки. Природа оживає. А може бути весна зеленою? Так, від тепла з-під землі проростає травичка. Весна ще може бути співучою. Птахи починають дзвінко співати і своїм співом весну зустрічати. Весна ще може бути квітучою, бо на початку весни починають квітнути перші квіти. Весна може бути дощовою. Весною може йти дощик, він допомагає рости рослинам. І весна може бути красивою, бо все навкруги оживає, квітне, зеленіє. Весна – час пробудження природи, початок теплої пори року.